Тетяно, до вашої сольної кар'єри, до участі у проєкті «Голос країни» ви були учасницею, солісткою гурту «Горячий шоколад».
Береги, береги мое сердце, береги, береги мою душу, будь со мной, и никто другой не нужен.
Після того, як ви вийшли зі складу гурту, за дуже жорстким контрактом продюсеру Дмитру Клімашенко вам потрібно було виплачувати деяку суму грошей за те, що ви розпочали сольне плавання. Що це була за сума грошей? Чи закінчилася вже ця кабала продюсерська?
Сума була немаленька. Звичайно, це на сьогоднішній день однокімнатна квартира, можливо, і двохкімнатна.
Це десь близько п'ятдесят тисяч доларів, я можу припустити, чи навіть більше.
Прямо в точку. Насправді можна було все вирішити інакше, тому що я написала дуже багато пісень і текстів для гурту і передавала права їм. Тому можна було насправді зовсім по-інакшому вирішити цю проблему, але вони не захотіли, вони пішли на принцип. Ось, і прийшлось тільки таким чином відкупитися від контракту.
Поза очі казали, що насправді ви були коханням Дмитра Клімашенка, тому він вас так важко відпускав, не тільки з гурту, а з свого серця також.
Я була його музою, якщо можна так сказати. Не буду відкривати повністю всіх секретів, тому що не від мене нехай воно звучить. От, але, можливо, і це було причиною.
Після того, як ви стали срібною призеркою «Голосу країни», про вас дізналася вся Україна, ви були у команді Потапа, але Потап не запропонував вам контракт і не є вашим повноцінним продюсером.
У мене вже був такий, знаєте, гіркий досвід на рахунок контрактів, що я їх боюсь. Мені коли кажуть: Таня, давай будемо працювати з контрактом. Я, я коли чую слово контракт, у мене зразу такий страх іде до цього всього, що я готова не співати, тільки не треба мені контракти підписувати.
Ви мама-одиначка, ви виховуєте сина. Хто тато?
Є тато, і ми з татом прожили три роки. Тато спілкується з сином, звичайно, він спілкується з сином, просто, ну, так сталося, що ми з ним розійшлися, не знайшли спільної мови.
Спілкується, так?
От, він набагато молодший від мене. Ось, так.
Молодший?
<laughs> Я ж творча людина. <laughs>
Ну, ви молода, важко уявити, скільки років молодшому за вас чоловіку.
Ай, молода просто.